Так, вітаю всіх на моєму каналі. Ми знаходимося в селі Микуличин. Ось бачимо, попереду буде Татарів. Ось тут є прокат квадроциклів, квадрогук. А нам перейти через дорогу, і отам є стежина. Ми сьогодні йдемо на Ягідну, Ліснів і Кунікливу. Такі невеличкі гори. Подивимося, що там, скільки займе по часу. Бачимо, тут є Златогора, кава і до кави, такий магазинчик. Ось наш прокат квадроциклів, а нам сюди на стежку. Ось наша молода компанія. І ми йдемо на Ягідну. Від магазинчику проходимо ось такі якісь будуть туристичні комплекси. Один будують, один уже побудований. І ми позаду них йдемо по стежині. Дійшли до такого шлагбаума, можна сказати. Пише, що проїзд заборонено, Карпатський національний природний парк. І це чудово. Ми вирушили в 11:30. Ми йдемо вже хвилин 20. Поки що маркування не було, і підійшли до такого ось роздоріжжя. Нам потрібно направо, тому що ми вгору йдемо. Значить, піднімаємося вверх. І ось воно, перше маркування нашого червоного маршруту на дереві. Тобто звідси вже почалося маркування маршруту. Набираємо постійно висоту з кожним кроком. Ось бачимо одне маркування. Тут такий поворот направо. І наступне маркування видно. В принципі, дорога тут одна, не заблукаєте. Ось за тим поворотом є джерельце. Бачимо, навіть щось тече, таке облаштовано, але маленький струмочок. Так що можна набрати воду, хто забув. Ми знову підійшли до такого роздоріжжя. Одна дорога наліво, одна ширша прямо. Але ми бачимо червоне маркування на дереві. І йдемо по цьому маршруту направо. Але після останнього крайнього повороту, де було маркування, дорога пішла ще крутіше. Постійно вверх. Вон спереді ще двоє людей йдуть. Можете собі уявити кут нахилу.
Будете йти. Знаєте, що на Ягідну трошки треба бути в кондиції перед тим, як підніматися. Не така вона вже й легка, хоча й висота невелика. Гарний ліс, чиста стежка. Дійшли ще до одного такого шлагбаума. Зараз обійдемо його. Вже відкриваються хоч якісь краєвиди. Бачимо, що схил такий, ялинки. Ще один такий кам'янистий підйомчик. Бачимо маркування, тому нам вверх. Ось такі гарні краєвиди. Бачимо хом'як, синяк позаду і вже ось такий хребет гарний. Вже цікавіше йти, вийшовши з лісу. Я так розумію, що ми вже виходимо на хребет. Не знаю, звідки ті джипи приїхали. Тою дорогою, якою ми йдемо, вона закрита шлагбаумами. Але бачимо, що можна іншою трасою приїхати, тому що машини стоять. Хто не захоче підніматися, як ми, маєте номер телефона Турджип. Можете собі записати. Ось. А ми на кінець-то вийшли на хребет. Ми на Ягідній. Година в нас 14:10. Ось вдалині Хом'як, Синяк. І ось там далі за вершечками Сивуля. Ми прийшли сюди пішки. А тут ось такий таксопарк. Джіпи, квадроцикли. Ось такі тут квадротури. Надимлять, напилять. Пішки ніхто тепер ходити не хоче. Шкода.
Так, побували на Ягідній, і поки немає ні квадроциклів, ні джипів, йдемо по ось такій дорозі пильній, бо як вони проїжджають, то нема де сховатися від тої пилюки. Йдемо на Ліснів гору. Ось вона вдалині видніється. Приходиться стояти на узбіччі, пропускаючи квадроцикли, тому що пилять, пилюка неймовірна. Дійшли ми до такого вказівничка Колиба у Жолобецького, і дорога туди вниз веде. А щоб попасти на гору, на вершину Ліснів, нам потрібно ось сюди по стежині піднятися. Такий стенд, лісові ягоди. По карті ми на вершині Ліснів, але тут нічого немає. Але карта Осман показує, що ми на вершині. Дійсно, гора Ліснів. В лісі піднялися від тих столів великих, пройшлись сюди. Але тут фактично нічого цікавого і немає. Єдине, що так якби були галочку на вершині. Тому, не знаю, будете на цьому маршруті, вибирайте самі, йти вам сюди чи просто далі на Кунікливу. Так, а ми продовжимо свій маршрут теж по такій дорозі. Ось бачимо, там така будка металева. Це має бути капличка при дорозі. Зараз підійдемо ближче, переконаємося. Так, підійшли ми до цієї будки. Слава Богу, навіки слава. Ось тут така лампадки. Бачимо, що вона відкрита. Можна зайти. Такий імпровізований іконостас. Помолитися. Свічечки вон там стоять, дивіться скільки. Ложиш грошики, отут гроші лежать. Все на чесність, на віру, ніхто не забирає. Взяв свічку, заплати, постав сюди в лампадочку. Ось ми підійшли вже до зіплайну, там внизу.
А нам сюди показує, що на вершину направо потрібно повернути. Не знаю тільки, чи ми йдемо на верхню станцію зіплайна, а на вершину десь отам стежка є. Чи то та стежка і веде на вершину теж. Також. Походу ми прийшли на верхню станцію зіплайну. Вершина десь в стороні. Зараз ми глянемо по карті. Ось вона, верхня станція. Зіплайн. Натягнутий трос. Сьогодні неділя, правда, не знаю, може не працюють. Трос натягнутий, а там внизу нижня станція зіплайна і є колибка, де також можна щось собі придбати. Чуть-чуть вище зіплайну. І ось тут така вершина Куніклива. Але також не бачу, щоб було якесь позначення цієї вершини. Так, нашому колективі все менше людей. Ми тільки з Донею піднялися. Хтось зостався на Ягідній, хтось пішов в колибу обідати. А ми сходили на Ліснів до зіплайну і на Кунікливу, щоб пройти вже весь маршрут, показати. Так, ну що, будемо зараз вертатися, вже туди, до тої колиби вниз, до зіплайна не підемо. Маршрут назад точно такий самий буде, так що знімати вже не буду. Свої враження. Якщо ви приїхали на довший час і десь мешкаєте в Татарові, в Микуличині або в Яремчі, і для різноманіття не маєте куди подітися, можете сходити. Але якщо ви хочете щось більш таке високогірне, синяк, хом'як або ще щось в цьому керунку, що є, ну тоді не тратьте сили і сюди не ходіть, тому що аж такого цікавого тут нічого немає. Зіплайн, бачимо, сьогодні неділя, взагалі не працює. Переважно сюди їдуть всі на квадроциклах або на джипах, щоб подивитися на хом'як, синяк зі сторони. Багато машин їздять, пилять по дорозі.
Але побувати можна. Не знаю, чи я би хотів сюди вдруге йти, але коли не знав і спланували цей маршрут, то не дивлячись на це, що половина групи відстала, розсмокталася, хто по яких інших локаціях остався, тому що зрозумів, що тут нічого цікавого дуже не буде. Але ми з Донею пішли. Пішли по всьому маршруту, який запланували, подивилися, показали вам, а ви вже робіть собі висновки, підніматися вам сюди чи ні. Все, до нових зустрічей на нових вершинах. Як тобі маршрут? Поділися враженнями.
Так, коли крутий підйом, там де червоні позначки, то трохи складно, а так, зрештою, нормально. Ноги не болять. Все добре.
Поки що.
Поки що.
Ноги не болять. І знову по дорозі транспорт. Не знаєш, куди втікати, в яку сторону. Тут є дві дороги, щоб роз'їжджалися. Отак от люди тепер подорожують. Сіли, поїхали, сфотографувались, приїхали. Їм весело, нам не дуже, втікаючи від нього. Все, до нових зустрічей. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Щось будемо знімати і надалі для вас цікавеньке. Так, підійшли ми до цієї колиби. Бачимо, є гойдалка одна і он там, Аня, он там друга є, що два чоловіка можуть кататися. Такі от тут є лавочки накриті. І ось тут гарне таке приміщення, де нас зустрічає. Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, Василина.
О, пані Василина, яке гарне ім'я. Дивіться, який тут мангал. Так, попадали мої палки. Так, зараз ми щось візьмемо обов'язково. О, дивіться, дика свинка. І он видно хомяк.
Я думаю, ви не метеся кидати мене.
Хомяк. Все, будемо щось їсти.
Мене запускають в космос.
Так полетіла назад. Опа!
Так, ось та колиба, де ми банош їли. А ось тут, внизу, в долині татарів. А ми назад на Ягідну. І по зворотньому маршруту йдемо до машини. Дощик невеличкий пройшов. Якраз нам повезло, ми були в тій колибі. І після дощика йдемо, прибив пилюку. Гарно йти. Все. Дійшли ми до першого шлагбаума. На годиннику 18:30. І наш маршрут, виходить, що тривав 7 годин. Ну, враховуючи, що ми йшли не швидко, біля Ліснів гори зайшли в колибу, пообідали, взяли банош, чай, пішли ще на Кунікливу, пофотографувалися. В колибі нас ще дощик за обідом застав, трошечки перечекали. Ну, тобто можна і швидше цей маршрут пройти. Ну, майте на увазі, тут все залежить від фізичної підготовки і наскільки ви хочете просто пройтися, чи хочете пообідати, покататися на гойдалках. Там біля колиби, де ми обідали, є, то звичайно, що воно займе більше часу. Наразі все. До нових зустрічей. Дякую, що були з нами.